Привіт, друзі! З цього відео ви дізнаєтесь, чим потрібно зараз підгодувати розсаду томатів, щоб вона росла товстенька, не витягувалася і щоб у неї активно почався приріст молодого листя. Бачите, як на моїй розсаді тепер добре верхівка росте. Це в першу чергу завдяки тому, що в минулих відео я вам показував, що я вносив у сам горшик. Як бачите, розсада прижилася, лише близько тижня пройшло. І подивіться, яка вже велика розсада в порівнянні з тим, яку я її висаджував у ці стаканчики. Як бачите, органічне підживлення, про яке я розповідав у минулому відео, залишу тут посилання у правому верхньому кутку, воно справді працює. Але через тиждень вже можна підгодовувати розсаду після пересаджування. І бажано це теж зробити не якоюсь агресивною хімією, а всім доступним і дуже дієвим підживленням. Мова в цьому відео піде про бурштинову кислоту. Вона продається в будь-якій аптеці. Також є спеціалізована бурштинова кислота, яка продається безпосередньо в садових магазинах, але вона там дорожча, а різниці ніякої. А власне готувати підживлення дуже просто. Я вам покажу на прикладі одного літра води. Відповідно, збільшуючи пропорції, можна приготувати підживлення і більшого об'єму. Для розсади нам знадобиться всього дві таблетки по двадцять п'ять міліграм. У сумі отримуємо пів грама. Ці дві пігулки потрібно розчинити в одному літрі теплої води. Можна також відразу пігулки подрібнити, так вони швидше розчиняться. А якщо у вас є час, то можна просто кинути у теплу воду ці пігулки і протягом півгодини вони повністю розчиняться. А переваги застосування бурштинової кислоти для розсади пов'язане з прискоренням формування хлорофілу в клітинах. Відповідно, процеси відбуваються швидше, а також харчування з ґрунту в ваших горшиках швидше застосовується розсадою. Тому це підживлення стимулює нарощування коріневої системи та надземної зеленої маси. Це буде помітно протягом кілька днів після застосування бурштинової кислоти. Вона також прискорює адаптацію розсади в ґрунті. Можна буде потім повторити цю підгодівлю при висаджуванні розсади у відкритий ґрунт. Також вона допомагає відновленню розсади після захворювань і перешкоджає накопиченню токсинів та нітратів у рослині. Та, напевно, найголовніше для усіх городників – янтарна кислота, вона універсальна, безпечна для навколишнього середовища, для рослин і доступна. І найголовніше, за низькою ціною. Підгодовуйте приблизно п'ятдесят мілілітрів у кожен горшик. Янтарна кислота проникне вглиб стаканчика і почне всмоктуватися всією кореневою системою. Та іще один важливий момент. Якщо ви вже напередодні чимось підгодовували, то між підгодуваннями потрібно витримувати близько двох тижнів. Не потрібно перевантажувати вашу розсаду.
І також, щоб розсада в даній фазі не була квола, не зловживайте рясними поливами, особливо якщо у вас немає дренажних отворів внизу стаканчика. Це призведе до в'янення розсади. Тому, друзі, кому інформація з цього відео була корисна, поставте лайк, не забудьте поділитися цим відео з друзями, а також підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Я вам бажаю міцної розсади та вдалого дня. До зустрічі у нових відео!